Ситуація в зоні АТО загострюється, обстрілів різко побільшало. Бойовики випустили купу мін. Найсильніше поливали вогнем наших бійців біля Авдіївки. Про все дізнаємось від Бориса Сачалка. Борисе, скільки ворожих снарядів полетіло в бік наших оборонців?
Добрий вечір, Віта. Рекордна кількість мін, понад 230, випустили терористи по українських позиціях. У штабі антитерористичної операції констатують, що такої кількості не пам'ятаю ще з минулого літа. Що ж до кількості, власне, самих обстрілів, їх було 72 протягом останньої доби. Військові кажуть, що на фронті є місця, де вогонь не вщухає ані вдень, ані вночі. Зокрема, це Зайцеве, Майорське, звісно, це Авдіївка. Там нині найгарячіше. Терористи і далі не полишають спроб вибити наші війська з так званої промзони. І за минулу добу маємо жертви. Поранення Авдіївці зазнало четверо наших військових та один мирний мешканець. Ще один солдат загинув тут таки внаслідок ДТП. На інших ділянках фронту минулося без загиблих. Двоє вояків поранили серед обстрілу шахти Бутівка. Військові кажуть, терористи почали застосовувати нові і потужніші снаряди.
Снаряди з РПГ, значить, М з новою начинкою.
Так. Начинкою.
В боєприпаси вони вставляють туди велику кількість убойних елементів. На висоті десь метрів 50-80 воно взривається і накриває площу приблизно там 50-70 такий, да, приблизно.
Квадратних метрів.
Яка всі, хто є, не захищений бронежилетом, і навіть то без каски, то капець.
Ми ж сьогодні побували в ще одній гарячій ділянці фронту у Пісках. А там гатять здебільшого вночі, щоправда, і вдень іноді бахкає. Щоправда, нині там триває війна між сепаратистськими мінерами і українськими саперами. Хто кого? Далі у сюжеті. Командир на прізвисько Малиш протирає і глянцує те, чим сьогодні вночі рятував життя собі і своїм бійцям.
Значит, был сегодня обстрел с АГС, с миномета 82-х. Работали крупнокалиберные пулеметы. Удачно погасили одним попаданием точным СПГ склад БК загорелся.
Влучили в склад боєприпасів якраз із цього автоматичного гранатомета. Командир у Пісках вже понад рік. Знає тут кожну стежинку, кожного солдата. Наші за те його поважають. Терористи мріють знищити. Знає, напевне. Бойовики навіть зв'язувалися з ним по рації, щоб про це повідомити.
Да, было такое, но давно. Вот, выходили на нашу волну там. О, о.
Ого.
А это растяжка.
Історію із рацією командир так і не доказав. Бойова тривога розтяжка могла спрацювати і на українського солдата, і на терориста.
У складі групи саперів і бійців рушаємо до місця вибуху. Армійці оточують ділянку. Сапер Ігор починає пошуки.
На шифер часом не ставайте.
А чого на шифер не можна?
Ну, під шифер вони люблять ставити такі сюрпризи, витягувати кольце з гранати.
А, і гранату, типу.
І тоді ти просто стаєш на шифер, граната котиться.
Війна поділила піски на дві частини. Між ними сіра зона, в яку ми, власне, і зайшли. Саме тут відбуваються найпотужніші бойові зіткнення. Щоночі сюди заходять терористи і мінують усе поспіль. Золоте правило в сірій зоні – з землі нічого не підіймати.
До нього може бути, він може бути наставлений або бути щось прив'язане. Бачите, там біла травичка, щоб я зараз не почав рухати, воно нам не зірвалося.
Ігор розповідає, мінери в терористів першокласні, аж ніяк не комбайнери і не шахтарі, бо того, що вміють робити, навіть у підручниках не знайдеш. Чимало з таких сюрпризів Ігор розмінував самотужки. Каже, часто густо сепаратистські пастки заборонені міжнародним законодавством.
Він не розірваний, і вони запхали туди запал від гранати. І пустили на нитку. Нитка обірвана, значить, просто, може, кирпіч впав, але і воно не зірвалося. Але такое, якщо рахувати, воно ж де заборонено, це є боєприпас 80-й міномет, а вони його ставлять на розтяжку проти людей.
Проте деякі дарунки терористів навіть Ігор бачить уперше.
Там, де стоїть ще одна міна.
На горбку?
Так. Горбок і справа, і дві сірих.
Ага.
Ми тут не будемо до неї підходити, вона стане.
Про все те, що сьогодні побачив уперше, доповість командирові. Вже той вирішуватиме, що робити – розміновувати чи залишати. Часто терористи втрапляють у свої таки пастки. За півгодини пошуків Ігор знаходить підірвану розтяжку. Місце оглядає здалеку. Якщо на міну натрапив терорист, він ще може бути живий. Хто це міг бути?
Я вам не можу сказати. Бачите, нам його і не видно. І бачите, ознак крові немає. Ні слідів.
Втім, згодом стає зрозуміло, на розтяжці сьогодні урвалося життя не сепаратиста, а собаки.
Ні, бачите, собака. Тут шансів вже вижити не було ніяких.
Результати сьогоднішньої вилазки Ігор доповідає командирові. Тим часом Малиш завершує приготування АГСу. Тут ніхто не сумнівається, ніч прийдешня не відрізнятиметься від попередньої. І, можливо, завтра в тутешній сірій зоні знайдуть іще кілька нових розтяжок.
Все, готово к бою.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» СТБ.